Е, м- Мова про продаж моєї квартири ніколи не йшлася, тому що з покійним чоловіком ми чекали десять років е, це житло, і понад е, тридцять років, з вісімдесят четвертого року, з дня вводу в експлуатацію житла, ми мешкаємо у цьому будинку. Е, В дві тисячі одинадцятому році е, м, е, я підписала довіреність. Е, Істотне значення цієї довіреності е, адвокатом, е, нотаріусом Фещенко не було роз'яснено. Е, Значить, мова йшлася, е, всі свідки виступили на суді, і у рішенні від сьомого нуль п'ятого чотирнадцятого року у судовому засіданні, цитую, у суді встановлено, що під час підпису довіреності я була впевнена, що зміст оспорюваного документу пов'язаний тільки із отриманням кредиту, і в судовому засіданні в рішенні суду мене звільнено від доказу цих фактів. Про яке, і про який продаж квартири йде мова? Е, про продаж квартири я взнала тільки в тринадцятому році. Мені позвонили пізно ввечері, і з того мом-, в дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році, два роки зовсім я не знала про продаж квартири. Е, в дві тисячі тринадцятому році Баримбойм позвонив пізно ввечері на роботу, що він новий покупець квартири. Е, б-, ніяких документів я більше не підписувала. І в договорі куплі-продажі вже один чоловік, Яремчук Ярослав Володимирович, а в довіреності двоє – Гута і Яремчук. Гута дав письмові, сам приїхав на суд, дав письмові пока-, покази, що він сном і духом мене не знає, що я ніколи, ну я ж, господи Боже мой, що я ніколи не давала йому, е, повноважень продавати квартиру, він мене зовсім не знає. Ці письмові покази є у документах.
Тобто шахрайським методом
Шахрайським методом, а вже в договорі купівлі-продажу тільки Яремчук. Квартира продана в тринадцятому році, а Яремчук Ярослав Володимирович тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році від працівників міліції при, е, протоколу, при оформленні протоколу допиту тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, почув про це діло. Ніколи мене він не бачив. Від, є протоколи доказів свідків, що вони мене ніколи не знали. Ніколи я не давала доручень на продаж квартири, ніяких коштів згідно договору купівлі-продажі у сумі двісті тридцять сім тисяч сто двадцять гривень він не отримував. Розбіжності дуже багато.
І е,
А можете з- розказати нам от е, того вечора, коли вам позвонили і сказали, що ваша квартира продана? Як це було і
я з е, того вечора, е, значить, е, е, квартира продана в, у лютому дві тисячі тринадцятого року. Позвонив Баримбойм в одинадцять вечора мені на роботу і сказав: я ваш новий покупець, освободіть мені квартиру, бо я прийду топором, все порубаю. На слідущий день я визвала наряд міліції, але він не приїхав. Е, і з того моменту
суди, чи як? І куди ви звернулися?
е, ми зразу звернулися е, в, в, е, на Лесі Українки в міліцію, во всі правовстановлюючі органи, навіть у столицю.
В міліцію?
Відповідь, дуже велика кількість звернень, і всі відповіді були послані на Житомир. В Житомирі нічого невозможно пробити, бо на суді сам Баримбойм заявляв, що в нього все, все куплено, мені все рівно кому давати взятку, чи судді, чи вам. Хотів мені дати дві тисячі всього доларів, і щоб я з сином самостійно виписувалася, на що ми, звісно, не погодилися. Е, гроші ніхто мені не віддав. Як, як в довірності вказано, що вон, Яремчук мій представник, а він ніколи мене не бачив і я не давала, то як кому Баримбойм, у кого він купив? <laughs> Хто йому продав в тринадцятому році, як тільки в п'ятнадцятому році Яремчук узнав про цей продаж. На судах всі рішення судів першої інстанції і апеляційні всі рішення, все, всі в пользу бандитів, тому що вже п'ята квартира, я не одна така постраждала, п'ята квартира вже, у нього є кошти, і він получає нужне рішення, які йому потрібні. Він заявляє сам. Ні в одному із судів Яремчука не було, і рішення виносяться в пользу бандитів. Навіть нові дані, які є, ці протоколи свідків і письмо слідчого Бондарчука, який веде мою справу, і Ящук, прокурор, якому передані ці діла, е, значить, е, що це я говорила? Я вже...
Давайте ви ще знаєте, про що розкажете? От що вас об'єднує з Краєвою? Ну, щоб ви розказали, що одна банда віджала вже скільки? П'ять чи шість квартир. Е, ну, що вони небезпечні.
Е, моя квартира вже, це дуже небезпечна банда, у, у чотири чоловіка в цій банді. Е, Загоруйко, предводитель цієї банди, е, значить, він вишукує, ошукує людей, е, е, довірчивих людей передає Баримбойму, який дуже за малу ціну е, шахрайським методом забирає ці квартири. Другий цей Баримбойм у цій банді, проти цей Фещенко, якому дали взятку, е, бо він мені навіть істотне значення довірності зовсім не об'яснив і чув, як я сказала, що я не продаю квартиру. І четвертий е, нотаріус Черпак, тобто, да, нотаріус Черпак, як вона могла підписувати у тринадцятому році, є аудіо-відеокасета, що Баримбойм віддав гроші в присутності п'яти чоловік, в, то, в, тому, в тому числі і Черпак, яка нотаріус цей. Як тільки в п'ятнадцятому році е, Яремчук узнав, тепер у договорі куплі-продажу вказано, що я продаю квартиру до іншого місця, ем, до від'їзду до іншого місця проживання. Це у мене єдине житло. Тут мій син, мій онук, моя невістка, тут поховані мої батьки, мої сестри, мої брати. Мені зовсім не треба було нікуди переїжджати. Я понад тридцять років прожила в цій квартирі. Все шахрайським методом зроблено, як і всі п'ять чоловік. Перший Білов, зараз там живе Баримбойм Олександр Володимирович. Другий у ділах, в кримінальному провадженні, у ділах судів є жалоба Чуєвої Єлени Васильівни, яка ж проживала по Домбровського, двадцять шість. Третя квартира моя, четверта квартира Краєвої Світлани, а п'ята квартира вже до того дійшов Баримбойм, що вже на жінку свою переоформив, Новікова Наталія. І також на Лесі Українки відкрите кримінальне провадження по Новікової. Це вже ми тільки що ми знаємо, п'ять чоловік ошукав Баримбойм. А в міліції заявляє, що він е, е, справедливим методом купив квартиру. Кого ж ти купив в тринадцятому році? І хто присутствував, кому ти гроші віддав? Бо в суді каже, що такі гроші, такі дані про гроші, а тут каже у протоколі допитів, що віддав Яремчуку, а Яремчук каже, сном і духом ніяких коштів, що мені тільки Загоруйко обіцяв, як я підпишу там якісь документи, то він мені дасть винагороду у сумі тисяча п'ятсот гривень.
От скажіть, е, ви от п'ятеро познах... знайшлися всі разом, да? І
Знайшлися ми всі разом і е, хотіли в цю середу записатися на прийом до е, полковника міліції Рудика, начальника управління У М В С України в Житомирській області. Но сьогодні прийому нема, ми записуємося на, на слідуючу середу і будемо добиватися справедливості.
Що ви будете просити, що ви будете вимагати, оскільки вже це стільки епізодів вам е, відомо?
Ми будемо просити повернути моє житло і всім остальним повернути наше житло. І е, ми будемо е, требувати підозру, бо це шахрайським методом, щоб допомогли нам розібратися е, у, суд, у суді, щоб прийняли вірне рішення. Бо всі рішення приймаються тільки в пользу бандитів. Навіть остання, е, останнє засідання суддя Слюсарчук навіть не прийняла, е, до, не, прочи, не, не прийняла до уваги письмо слідователя. Протоколи не, не захотіла до діла приймати, вже дали письмо слідователя, в якому і Яремчук, і Гута наголошують на тому, що ніколи мене не знали, ніколи в мене ніяких коштів не брали, ніколи я не давала завдань, перший раз чують про продаж квартири.
Угу. Тобто е, квартира була в тринадцятому все-таки році, не в одинадцятому ви звернулися?
Ні, в одинадцятому я підписала цю довіреність на отримання кредиту, це встановлено у суді. Це встановлено у суді, і суд освободив мене від доказів цього факту. Про який продаж квартири йде мова у всіх цих чотирьох рішеннях.
Скажіть ще, от якісь, е, якими методами діє цей Баримбойм? Він тоді вам погрожував, що прийде. Після того він якось...
Я обращалася в прокуратуру, мене зустрічали в городі з ножами, і Загоруйко, і Боримбойм. Я писала жалобу і в прокуратуру, але ніяких дій, він погрожував, оскорбляв мене, погрожував. І по сьогоднішній день погрожує. Предлагав взятку дві тисячі доларів, щоб я самостійно виписалась. Сказав, що заплати мені двісті тридцять сім тисяч сто двадцять гривень. Чому я повинна йому платити, як я її не продавала? Це люди, які вказані вже в офіційних документах, є офіційні документи, що люди, люди сном і духом мене не знають, і ніколи я не давала їм доручень продавати мою квартиру.
Угу.
О яких рішеннях, е, можна, яка, які рішення в пользу бандитів е, можна судити по цим рішенням, яким чином вони отримувались?
Е, вони приходили до вас, якось виселяли вас чи ні? Чи це все тільки е, на словах?
Він, значить, приходив, сказав, що він вже оглядав мою квартиру, що в моїй квартирі були квартиранти, вони відкрили, пропустили його в квартиру, він оглянув і його це влаштувало. Але ніколи на суді свідки, вісім чоловік виступало, на суді свідки виступили, на суді свідки виступили, що у мене ніколи не було квартирантів по дому, от, ніколи не було квартирантів.
І якби да, навіть і були б квартиранти, то без моєї згоди вони б ніколи його не пропустили, квартиру.
А скажіть, е, коли був цей останній суд, коли вам е, сказали виписатися чи як? Е, який рік?
Е, двадцять, е, значить, е, двадцять другого нуль дев'ятого був суд, е, значить, е, перш, е, першої інстанції Слюсарчук.
Це в якому році?
Е, Це було в дві тисячі п'ятнадцятому році.
А, ось, недавно.
Да, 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 був суд Слюсарчук. Ми з рішенням не згодні, подали апеляційну скаргу. Е, і, м, а перед цим е, був суд, була коли допитів і письмо слідчого. Протоколи допитів Слюсарчук не прийняла до діла, а тільки письмо, е, м, е, офіційне письмо слідчого, але вона зовсім е, не розбирала його і зовсім не прийняла ніякого ем, розгляду цієї бумаги не було.
Гаразд. І ще представтесь, будь ласка.
Павлущенко Майя Михайлівна,
Е, Ваша квартира скільки там кімнат?
е, п'ятдесят два квадратних метри, двокімнатна квартира, е, меш, м, а?
В якому районі? В якому районі?
Е, Максютова п'ять, квартира шість, мешкаю понад тридцять років, з вісімдесят четвертого року з дня вводу в експлуатацію житла, з покійним чоловіком десять років чекали це житло, і я все життя, е, всі в дому, е, в дев'ятиетажному поверсі, всі в шоці від, від цих шахрайських дій.
Але скажіть, от ви не боїтеся?
Дуже боюсь, бо кожний день, кожний шорох, ночами не сплю, кожний шорох, що точно так же виселить, як Краєву, в присутності е, міліції з Лесі Українки, які дозволили вибити і по у Краєвої Світлани е, двері, і де він взяв кошти на таку дорогу Баримбойм, на те, де він бере кошти, вже п'ята квартира, ніхто не, не, навіть не по-, поінтересувався, де він такі кошти бере, не працює ніде. Інвалід. <laughs> Вот. І,
Тобто ви боїтеся і боїтеся ж так само.
да, да. Але як мені не допоможуть, буду своїми методами. Будемо і до Києва. Я, я хочу сказати, що приготувала бензин, бензин, буду спалювати.
Тобто ви з збираєте? Ой, ні, це так не треба говорити, тому що.
Це не треба, да. Ну, нема допомоги ніде.
Е, тобто ви у відчаї, ви.
У відчаї прошу допомоги. Прошу допомоги і, і, і прошу наказати всіх бандюків. Дуже прошу повернути моє житло. Це єдине житло. Мені нема куди йти, навіть нема за що найняти машину і е, робочих, щоб винесли мої вещі всі. І буду сидіти у дво-, в дворі будинку, бо мені нема куди йти. За, за, заплатити за житло десь наймати у мене коштів немає.
Угу. Зрозуміло.